Але яка була альтернатива? Якщо б не підняли прайскепи, були обмеження, були б графіки зараз, тому що у нас три блоки атомних стоїть в ремонті, да? Тобто споживання збільшується через спеку, через те, що, наприклад, ми не зможемо імпортом покривати, оскільки вечірні піки, от як не дивно, дуже часто в європейських країнах ціна була вища за ті старі прайскепи, тому було проблемно закуповувати. Да, тому що вони, як вони торгували в день за дешевими цінами, ну через вимушені були торгувати через велику кількість сонячних електростанцій. А ввечері, щоб компенсувати, в Європі вони збільшували ціну значно. Да, і таким чином ми вимушені для того, щоб забезпечувати імпорт, були підняти ці прайскепи, і бачимо, що це дало позитив, гарний результат, знов таки відключення.
Ну, імпорт виріс. А наскільки, а ціна не пішла, не штовхнуло воно ціну, бо були побоювання були такі, що воно потягне ціну і буде штовхати вгору.
Імпорт. Ну, воно збільшило ціну, ціни збільшило десь на 3%, на 3,5%, але це плата для того, щоб покрити дефіцит через імпорт.